Спогади переносять отця Серафима до рідного міста Львів, куди у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році він поїхав лікувати слух. Це був для нього час особливого духовного зосередження. Поруч із лікарнею був костел святого Антонія. Отець Серафим відпрошувався у лікарів, щоби відправити там богослужіння. Крім того, чутка про нього як про священника, хоча й потайки, але досить швидко поширилась лікарнею. Так що він зміг посповідати декілька людей. Це був для нього знак того, що Господь не забув про свого слугу і посилає його до спраглих Бога людей. Обнадійливою несподіванкою для Серафима став приїзд Франсішка із білоруського села Рогозниця. Він наполегливо просив отця поїхати з ним і залишитися служити в місцевому костелі. Для мандрівного священника це промінчик надії на те, що знову, хоч і не в Рівному, знайдеться для нього храм і можливість нести людям Ісуса. А поки, чекаючи на покращення результатів лікування, отець Серафим займається інтенсивним вивченням англійської мови. Ще в студентські роки брати в монастирі неодноразово відзначали в ньому особливе захоплення книгами. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Серафим захистив магістерську працю в Ягеллонському університеті в Кракові, отримавши звання магістра філософії в області польської філології. Однак вже під кінець життя, тримаючи в руках свою магістерську працю, отець Серафим сказав одному зі своїх друзів приголомшливі слова. Яка ж ця людина була немудра, якщо займалась такими незначними справами у той момент, коли люди потребували Бога. Нічого не могло порівнятися зі справою спасіння душ. Серафим обирає кращу частку – виконання Божої волі.
До цього часу я ще не був жебраком. Як завжди, Зося гостинно прийняла нас, потім Ванда пішла додому, а професор Міхаловський порадив мені залишитись в клініці. Я був вдячний йому, бо це означало, що якийсь час пройде для мене спокійно. А потім, як Бог дасть. Процедури з вухом тривали довго і не давали результатів. Я вбачав в цьому перст Божий і сильно не переживав, оскільки клініка знаходиться навпроти храму святого Антонія, і лікарі дивились крізь пальці, коли рано вранці я біг туди на годинку. Зрештою, і наші сестри дозволяли. Було декілька пацієнтів, які не сповідались. Несподівано з'явився Францішек з Рогожниці. Він був у Рівному, а Марія прислала його сюди. Вони потребують священника і якнайшвидше. Парафія велика, а священник виїхав, залишив їх сиротами. Моє лікування ще тривало. Франтішек приїхав вдруге. Вони чекають нетерпляче. Як назло, я не одужую. У самий день візиту професора у мене з'явилось запаморочення. Можливо, причина була в тому, що я розпочав посилене вивчення англійської.